Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Квітучий дворик. Ну, поки що в мене він не зовсім квітучий, так як би хотілося, але я йду до цього, стараюсь, саджаю поступово рослинки, не все зразу, звичайно. Хотіла сьогодні показати свої новинки деякі цього року. Ось красуня півонія. Називається Sunny Girl, тобто сонячна дівчинка. Дуже чекала, коли вона розквітне. Навіть я й не думала, що вона цього року вже дасть мені повноцінні квіти. Три гілочки, бутончик один і вже дві квітки. Такий колір в неї ніжний. Ну, вона не зовсім така, як жовта-жовта, а от більш такого кремового кольору, можливо, ось більш камера тут колір трішки більш, можливо, передасть. Ось такий, ну, не знаю, чи вийшло в мене її продемонструвати її справжній колір. Ну, ось серединка так видно, така жовта, більш така насиченіша. Але все одно мені дуже-дуже подобається. Це перший рік вона, як я вже сказала, посадила я її торік восени. Голландський матеріал був куплений, придбаний. Ну, дуже-дуже-дуже рада, так не можу налюбуватися нею. Дійсно така красива. Єдине, що, можливо, з мінусів, от вона, я її нюхала, то як такого запаху виражено півонії немає. Дуже-дуже легкий, такий, ледве ловимий такий якийсь запах у неї є. Ну, не такий, звичайно, насичений, як таких оцих старих сортів півонії. От у мене ще поряд ще дві півонії, теж посадка минулорічна. Чекаю. Теж бруньки, бутончики, тобто є. Три теж дала, тут три, тут там малесенький, тут більші. Це в мене буде ще Angel Cheeks і Sunset Coral.
Або навпаки, <laughs> трошки путаю. Ну от, а от Sunny Girl виявилася дуже-дуже ранньою, мабуть. Вона вже ось в мене квітне. Красива, дуже красива. Ось поряд в мене такі прості сорти, можна сказати, або ще як називають їх бабусиними. Це в мене така темно-бордова, то вони ось навіть, хоча здорові кущ, ну, вона ще не заквітла. Скоро має бути вже розкритися бутони, але ще от ні, от Санечка вже квітне. Ось така красуня. Так хотіла б її колір передати. Ну, не знаю, чи вийшло. Можливо, якби сонце було краще. Зараз уже вечоріє. Ну, ось тут так видно. Такий більш кремовий, ніжний колір. А також іще мої дві новинки. Теж з нетерпінням чекала. Ох, ці клематиси. Просто чудо-витвір природи. От клематис, всі, напевно, вже його знають, такий досить популярний, відомий доктор Рупель. Теж в мене його не було, той рік придбала і дочекалася вже квітування. Дві квіточки показав. Тепер і я маю його. Дуже красивий. Квітка дуже здорова. Ось так в порівнянні з моєю долонею. Красивий, дійсно. І ще ось поряд в мене є, теж зацвів. Це Тіріслунд. Трішки менша квіточка, але такий більш на зірочку схожий, пелюстки такі загострені кінці. Теж такий колір. Краї в нього пелюстків, ну, такі бускові, трішки, можна сказати, фіолетові. Ну, хоча на камері більш фіолетовий колір, а от так то трошки світліший. Ну, а серединка в нього якби пелюстків біленька. Теж красивий, дуже красивий. Теж дві ось квітки дав.
Але десь, а от ще бачу, ще буде, ну тільки, бо вони поряд. А, це, здається, теж буде доктор Рупель. Ось такі в мене два красені заквітли. До речі, в мене тут їх 4. Ще має бути Ніобе. Назва така цікава. І Діамантіно теж дуже красивий, такий махровий. Але поки що їх не бачу. Ну, я це так їх просто тимчасово посадила поряд, поки вони адаптуються. Потім, звичайно, їх розсажу. Дуже красиві, прям любуюсь, любуюсь. От такі в мене новинки цього року. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей відео.